Всім величезний привіт! Це друга частина акційних продуктів АТБ. Перша вже є на каналі. Давайте подивимось, що тут далі у нас. Чаї. Бачу, дуже хороша знижка на чай від Deluxe. Дивіться. Суміш чорного та зеленого чаю з ароматом додавання родзинок, квітів, пелюсток, ароматизований. Зараз теж на нього хороша знижка. Так. Що ще у нас зі знижкою? На Ловаре. Теж знижка 20%. Пакет Black and Green. Да, минулий раз було трішки більше чаю зі знижками, цього разу так. Батік, до речі, хороша вага. Зверніть увагу, 110 грам. 110 грам і ціна така приємна. 50 гривень за упаковку. Велика упаковка Алокозе, чорний чай цейлонський, 180 грам. Не знаю, чи він такий дешевий. Майже 200 грам і ціна 85 гривень 60 копійок. Так, знайшов тут я Ахмат, 76 пакетів, але ціна 100 гривень 80 копійок. Хочу звернути увагу, хто має карту АТБ, звертайте увагу ціну на ось цих прямокутників. Цьому прямокутнику для вас знижка, ну, ціна менша, тому що ви власники карти АТБ. А ось Ахмат 20 пакетів можна придбати за 29,70. Чай від «Своя лінія» з ароматом бергамоту 25 штук. Лорд Грей 25 штук з ароматом бергамоту. Шерлок 25 пакетів з ароматом бергамоту та лимону. Чорний Шерлок 25 пакетів. Цейлонський Шерлок 100 грам. Та з ароматом бергамоту 100 грам, 62 гривні 20 копійок так само. По кавусці кава-кава. Сьогодні, дивіться, якась така Макофі теж давно була. Давно була, потім зникла, знов з'явилась. 250 грам. І ось така арабіка крема Італі. На велику Якобс знижка майже 20%.
Знову поставили знижку на чорну карту. Маленька 73 гривні, 120 грам 110,50 і велика 250 грам вагою 228. Для турки чорна карта. Чорна карта арабіка мелена 230 грам. А ось Якобс Монарх Класік можна придбати сьогодні за 44 гривні. Далмайр в зернах пів кілограма. І Делюкс в зернах пів кілограма. Пройдемося по консервах. Смачнюща горохова каша зі свининою від своєї лінії. І смачнюща каша горохова <laughs> теж зі свининою від своєї лінії, теж 500, 525 грам. Так, а ось чому м'ясо тушковане. А, це м'ясо тушковане, я думав, це теж каша. Верес. 360 грам. Ну да, дійсно краще купити м'ясо. Ну, хоча є екстрені випадки, коли потрібна і консерва з собою. Так, бачу, шпроти своєї лінії 60 гривень 60 копійок. Зі знижкою зараз тунець. Тунець від своєї лінії. Подрібнений в власному соку. Печінка тріски 120 грам від Делюкс. Булгур з м'ясом курки. До речі, була дегустація у мене на каналі, непогана своя лінія. І червона квасоля з м'ясом індички. Композиція з яловичини від Розумний вибір. Та композиція від свинини від Розумний вибір. Так розбирають майонез, що ж відвалили рекламку. Ось цей 560 грам від Оліс. Зараз на нього знижка хороша.
Знижка на майонез Чумак. Справжній 72%. 300 грам. Соус лагідний. Точніше кетчуп, да? Від Оліс. Кетчуп. Це теж самий лагідний, лагідний. І є ще ось такий шашличний. Ну, сама доступна зараз ціна в АТБ на ось ці соус, на кетчупи. По 19,80, ну по 20 гривень. Тут теж перевернули рекламку, порозбирали геть всі чіпси люкс. З сиром я теж не люблю. <laughs> Хороша знижка. 36%, 34,90 зараз за чіпси люкс. А, до речі, я ось ці теж колись купив, вони мені надзвичайно сподобались. Може, теж сьогодні візьму. Щось мене сьогодні тянеть на солене. Хочу якусь купити мівіну чи що. Не пропустіть морозиво Монако, чизкейк і ось такий тірамісу. Зараз на нього теж хороша дуже ціна, пів кілограма. А ось цього ріжка, на жаль, нема. А я так його хотів купити. Ну, добре. Масло Ферма 63%. Зараз по 44,90. І ось таке велике 400 грам, 73%. Зараз зі знижкою, хто купляє фарш, оцей від Веладіс лососовий 53,30. Я його купую, ну, точніше купував, робив картошку, пюрешку, змішував, розморожував його, змішував і робив такі котлетки, обсмажував їх і такі обжарював котлетки. Так, ну і тут ще щось зі знижкою є. Зараз пройдемося, подивимось. Скумбрія 14 гривень. Зубатка по 9,60. Стейк зубатки. Стейк горбуші 31,70. Ковбаски для гриля від Глобіну 85 гривень.
Фарш від Глобіно 54,30 за пів кілограма. Філе по 14,90 за 100 грам. Так, чубатурка філе 14,60. В акції для пухнастиків Cat & Go консерви 31 гривня 60 копійок, смаки із яловичиною, із кроликом, будь-які. Також Cat & Go паучі 11,30 100 грам. Теж різні смаки. Віскас 12,60. Надзвичайно хороша ціна зараз на клуб 4 лапи, 100 грам, обов'язково візьміть для своїх пухнастиків. Велика вага пауч, хороша знижка 9,90. Потіште своїх пухнастиків. Я б обов'язково взяв би. Так, добре. І ще хороша знижка, щоб я не забув сказати, на ось ці корм сухий для дорослих стерилізованих котів. Тут вага у нас іде 330 грам і теж знижка 35%. Ну і ось такі смаколики для котиків. М'ясна паличка, курка та форель і індичка та кролик. Теж з хорошою знижкою можна зараз купити на майбутнє. 8,90 за паличку. Також сухий корм Cat & Go з різними смаками, вага 400 грам, будь-який за 34,90. Знижка на шелму для дорослих котів, повнораціонний сухий з куркою, вага 750 грам, 174 гривні. Оптіміл 700 грам з високим вмістом яловичини. І ось такий Оптіміл 700 грам для дорослих котів з високим вмістом тріски. Паштет для дорослих котів. Дуже хороша знижка на кулькові дезодоранти Rexona. Яскравий букет зараз 39,90.
І спрей аерозоль 63,90. Але чомусь тут його немає. А, ось. Спрей аерозоль 63,90 Рексона. Фа кульковий мен. Кулькові Нівея по 69,50. Дуже хороша ціна на Wash and Free. Зараз є можливість в АТБ його придбати за 22 гривні півлітровий в пакеті. А хто не має перелити куди, можна купити у пляшці, теж півлітровий, 27,50 зі знижкою 40%. Шампунь Тео Болгарія 46 гривень. Шампунь-кондиціонер з мінералами та коралами 400 мл. Вибачаюсь, 350. Парадонтакс свіжість трав. Зараз в АТБ 51 гривня. Фліси зубочистка в упаковці 50 штук, 31 гривня. Я такі теж маю, раджу придбати. Слідкуйте за своїми зубами. Дві по ціні одній 80 гривень. Я хочу вам побажати економних покупок. Всього-всього вам найкраще. Буду закінчувати відео і дуже знімати наступне. Хоча не дуже себе добре почуваю, але хочу вам побажати, як і всім, як і завжди, найкращого самопочуття і міцного здоров'я. До зустрічі!